Друзі, в наявності у нас дуже крутий варіант сидіння універсального до різних моделей тракторів, до трактора МТЗ, ЮМЗ, велика кабіна до Т-150, ну, до різних моделей. Це в нас іде виробник Голландія на тканині, дуже крутої якості. Воно має підлокотники, які регулюються, воно має регулювання спинки, має регулювання вперед-назад, має регулювання по вазі. Ось тут воно підкручується по вазі. Такий тут стоїть механізм, досить потужний, на пружинах, на амортизаторах. Дійсно дуже хороша якість даного варіанту сидіння. Це вже йде більш якісне сидіння, якщо порівнювати там з китайськими або ще з якимись, воно буде дорожче, але воно дійсно якісне та хороше сидіння. Також воно має два положення по висоті. Просто підніманням воно фіксується на першому та на другому положенні. З третього положення, як ви бачите, воно сходить знову на перше. На першому положенні має від полу до сидіння 25 см, на другому має 30 см. Тому, якщо вас буде цікавити ось такий варіант сидіння, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, оплата при отриманні.